Знаєте, що у нас все йде за часом. Про це було повідомлено і вам, і керівникам. Кожен рій отримав план, за яким ви будете виконувати завдання. В зв'язку з тим, що ви пошикувалися на вісім хвилин пізніше, ніхто подовжувати і збільшувати час на змагання вам не буде. Робіть, будь ласка, висновки. Слідуюче, дозвольте нагадати вам, що всі ви вибираєте одного головного, одну головну людину в рої, який буде за часом слідкувати і за планом, де буде знаходитись даний час рій. Зрозуміло? Зрозуміло. Перші підсумки, а саме квест, був підведений. І результати висять отам на загальній відомості. Тепер, зараз, після урочистого відкриття, п'яті шості класи йдуть на смугу перешкод. Головний суддя смуги перешкод Стоволосова Ірина Олександрівна.
Сергіївна.
І, Сергіївна, вибачте.
Сделайте шаг вперед, чтобы вас увидели все.
І Шураєв Олександр В'ячеславович. Я надаю їм слово для загальної інструкції, для всіх одночасно, щоб потім не питали. Будь ласка, Олександр В'ячеславович.
Ну, по-перше, на що <clears throat> хочу звернути увагу. Після шикування е, ройовий іще бере одного представника з собою. І одразу після шикування йдемо на показ дистанції, всі рої. Це у нас займе десь три-чотири хвилини, не більше. В цей час представники команд, е, старші представники команд підійдуть в секретаріат на жеребкування, проведуть жеребкування, за яким буде визначено порядок старту на смузі перешкод. По-друге, на що хочу звернути увагу, форма одягу. Жодна людина у футболці не вийде на смугу перешкод. Про це було написано і в умовах, про це й попереджали керівників. Одяг повинен при- прикривати лікті та коліна. Ніхто в футболці бігати не буде. Це зрозуміло, це з міркувань техніки безпеки. І ще на що хочу звернути, звернути увагу. Будуть проходити не тільки смуга перешкод, ще ряд змагань паралельно буде проходити. Там згідно умов особи, які не задіяні У якомусь виді змагання не можуть знаходитися у зоні змагання ближче, ніж на відстані десять метрів, даби запобігти травмуванням. Це зрозуміло, і команди, які не будуть виконувати ці вимоги, також їх представники, фотографи і все інше. Якщо після попередження не буде виправлена і виконана ця вимога, то може поставлене, поставлене бути питання про зняття команди. Тут питання є? Добре. Питання щодо смуги перешкод, щодо безпеки проходження, я розповім при показі дистанції. Ройові, будь ласка, потім своїм роям про це доведете. Ірина Сергіївна, добавить щось?
Нема. Нема.
Все, дякую.
Значить, нагадую, два представники йдуть дивитися на смугу перешкод, один представник іде на жеребкування і, крім цього, куховари підходять для інструктажа також до штабу. В цей час всі остальні рої, частини роїв відправляються на свої місця і починають готуватися до таборування і підготовки до готування кулішу. Зрозуміло? Рівно о десятій тридцять починається змагання, тобто п'яті шості класи відправляються на смугу перешкод, всі остальні готують табори і починають готувати куліш. В одинадцять нуль нуль оформлення таборів п'ятий шостий клас, на смугу перешкод відправляються сьомі восьмі класи. А дев'яті десяті старші рої відправляються на змагання стрільба із лука. Стрільбою із лука буде керувати Шевер Артем Козак. Є він?
Так.
Будь ласка, в двох словах, в двох словах про змагання.
Так. Будемо проводити змагання зі стрільби з лука. По-перше, хочу вас застережити і попередити, що дотримуємося правил безпеки під час стрільби. В жодному разі не направляємо лук зі стрілою е, в сторону ваших побратимів, друзів. Е, коли ви взяли лук, стріляємо безпосередньо в напрямку мішені, не відводимо ні вгору, ні вниз. Ну, безпосередньо на, під час змагань я вам це поясню. І, е, будь ласка, дивіться за дисципліною. В місці, де буде проходити змагання, не бігати за лінією вогню, щоб ми уникнули травм і неприємних наслідків. Дякую.
Далі, після стрільби, тобто слідуючий етап, з одинадцяти тридцяти, п'ять шостої відправляється на огляд козацької зброї, а сьомі восьмі починають гру лава на лаву. Тут у нас керує представники штурма. Є, хлопці? Валяєв Іван Григорович і Семененко Дмитро Сергійович. Будь ласка, пару слів.
З приводу поєдинків лава на лаву. Кожна команда буде попереджена окремо. Кожна команда буде приймати участь. Щодо кількості у команді з боїв лава на лаву, я скажу окремо з приводу кожної команди. Питання є? Дякую.
Дякую вам. І старші рої в цей час іде смуга перешкод. І далі з дванадцятої години починається обід, починається конкурс кулішів і починається перший етап огляду таборів. Другий етап буде по закінченню після того, як ви будете згортати табір. Тобто в оцінку таборування буде входити зараз розташування і в кінці, як ви залишили місце вашого таборування.
Зелене, скажіть, щоб не рубали нічого зелене, ні.
Ні в коєму випадку не дозволяється, в той рік було наказано декілька роїв, які вирішили зробити озеред огороду свого табору зеленого, зелених віток. Тобто буде дискваліфікація. Ми працюємо на природі, але ми її не руйнуємо. Далі, після обіду йде захист добрих справ. І ми далі переходимо на заключний етап, коли йде молодші класи, молодші рої виконують стрільбу із луку і козацькі забави, а старші рої відправляються на теренову гру. Зрозуміло? І після теренової гри, а вона закінчиться у нас в той час, який запланований у вас є, ми з вами зустрічаємося знову на цьому полі і підводимо підсумки. Є питання? Все, тоді, будь ласка, да.
Все? Так, і останнє, і останнє саме головне. Саме головне — це в нас техніка безпеки. Ми сюди приїхали всі, всі живі, здорові і повинні повернутися додому з посмішкою, з- р- розказувати вдома всі живі, здорові. Це саме головне. Все.
І ось дивіться, ми з вами уклалися в час. У нас ровно одна хвилина, щоб ви добігли до табору і вирішили, хто куди зараз і що буде виконувати. Рої?
Все, розхід, розхід.
Давайте. Да.
Увага! Рівняйсь. Струнко. Рої, розхід.